Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, які прилади допомагають досліджувати погоду. Тож сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. А зараз програма в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. А яке сьогодні вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів? А чи є вітер? Яка сьогодні температура повітря? Відгадайте загадку. Як нема мене, чекають. Як прийду, усі тікають. Це дощ, правильно, особливо, якщо він сильний, як злива. Поміркуй, а чи замислювався ти над такими питаннями? Чи вдягати сьогодні шапку? Чи потрібно сьогодні брати парасольку? Яку куртку потрібно одягати на прогулянку? Від чого це залежить? Правильно, від погоди. А що ж таке погода? Є визначення. Погода – це певний стан атмосфери саме в цей момент та саме в цьому місці. Вона характеризується показниками сонячного випромінювання, температури повітря, хмарності, опадів та напрямком і силою вітру. Погляньте в підручник, на сторінці п'ятдесят три є така схема. Розгляньте уважно схему і поясніть, чому сонце є причиною всіх змін погоди. Довідничок. Люди давно помітили, що погода дуже мінлива. Зранку світить сонце, а ввечері може йти дощ. За погодою спостерігають фахівці, які називаються синоптики. Отже, синоптики – це люди, які спостерігають за змінами в природі та вивчають погоду. За допомогою спеціальних приладів вони вчаться передбачати погоду, щоб попередити нас.
Синоптики на метеостанції проводять спостереження за всіма явищами природи, за швидкістю та напрямком вітру, за хмарністю, температурою повітря, атмосферним тиском і визначають стан погоди на завтрашній день, на наступний тиждень і навіть на декілька місяців вперед. Для прогнозування погоди синоптики користуються сучасними приладами. Запускають супутники в космос, використовують спеціально обладнані судна в морі. Поміркуй, а який прилад знадобиться тобі для визначення температури повітря? Ну, звісно, термометр. А чи можеш ти дізнатися, якою буде погода, лише поглянувши на небо? Що ти думаєш з цього приводу? Часом лише варто поглянути на небо, щоб дізнатися, якою буде погода. Вигляд хмар розповість тобі про погоду. Безхмарне ясне небо. Або ж на небі з'явилися хмарки. Або ж похмуре небо, суцільна темрява майже. А що ж таке хмари? Це зважена в атмосфері водяна пара та вода в рідкому й в твердому станах. Запам'ятай, хмари постійно перебувають у русі і приносять різні види опадів. Вони змінюють свою форму, склад і стан вологи, яка в них міститься. А що ж таке хмарність? Хмарність – це ступінь покриття неба хмарами. Тоді ми кажемо або ясно, або хмарно, або похмуро. Розглянь умовні позначки. Ось вона перша позначка. Кружечок не зафарбований. Це значить ясно. На небі немає хмар. Ось яка ясна та сонячна погода. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок, як в такому випадку треба позначати. Це значить хмарно. Кружечок навпіл зафарбовується синім кольором. Значить, небо частково вкривають хмари.
Якщо ж ось така погода, похмуро ми кажемо, небо суцільно вкрите хмарами. Тоді кружечок зафарбовують повністю в синій колір. Ну, а зараз ми з вами ознайомимося з приладами, за допомогою яких досліджують погоду. І перший прилад, ось він, подивіться, називається він опадомір. Прилад для визначення кількості опадів. А це, подивіться, який цікавий прилад. Це прилад для визначення напрямку і швидкості вітру. І називається він флюгер. Це всім відомий термометр, прилад для вимірювання температури повітря. А це, що це за чудернацький такий прилад? Це гномон, прилад, за допомогою якого визначають висоту сонця. Довжина тіні залежить від висоти сонця на небосхилі. Якщо сонце низько, то тінь буде довга. Якщо ж високо, то тінь коротка. І опівдні ми зовсім не спостерігаємо тіні, тому що сонце піднімається дуже високо. А ось деякі показники, які характеризують стан погоди. Температура повітря, вологість повітря, опади, сонячне випромінювання, атмосферний тиск, сила і напрям вітру та хмарність. Про що ми з вами говоримо кожного уроку? Про стан неба, тобто хмарність, про те, чи є вітер, чи є опади, та про температуру повітря. Вчені ж досліджують ще силу та напрям вітру, від цього залежить, куди будуть йти хмари та з якою швидкістю, а також вологість повітря та атмосферний тиск. Розглянь, будь ласка, ці малюнки, подумай та скажи, навіщо людям передбачати погоду? Це дуже важливо.
для пілотів, щоб знати, чи можна вирушати літаку у рейс. Дуже важливо знати капітанам, чи можна виходити в море. Ну і, звісно ж, це важливо всім водіям, щоб знати, чи можна вирушати в дальню подорож. Та від того, який стан дороги, як себе поводити на дорозі. Чи можна пришвидшити рух, чи треба їхати тихенько, бо слизько. Щоби забезпечити нормальну роботу літаків, кораблів та планувати польові роботи, відпочинок, людям потрібно було навчитися завчасно складати прогноз погоди, тобто передбачити, якою погода буде протягом дня, яка вона буде завтра, за тиждень та навіть за місяць. Ну а тепер давайте спробуємо доповнити речення. Погода – це певний стан. Чого? Саме в цей момент. Атмосфери. Правильно. Погода – це певний стан атмосфери саме в цей момент. Сукупність хмар на небі та стан неба. А це що? Це хмарність. Отже, хмарність – це сукупність хмар на небі або стан неба. Для чого призначені ці прилади? Ось цей, цей та цей. Назви прилади, які знадобляться тобі для дослідження стану погоди. Як ними користуються? Подумай, чи корисно систематично спостерігати за погодою? І, звісно ж, за природою. Обери, будь ласка, умовну позначку з оцих, яка характеризує зображену погоду. Що ми бачимо на малюнку? Сонячно, хмарно чи, може, ні? А зараз нам треба виправити помилки. Ось це умовна позначка. Коли дощ? Ні. А ця, коли ясна погода? Ні. Подивимось на хмари.
Вони означають вітер? Ні. А ось цей рух повітря означає хмарність? Теж ні. Подумай та виправ помилки. Перевір себе. Перша умовна позначка – ясно, друга – дощ, третя – хмарно і остання означає вітер. Поміркуй, чи погоджуєшся ти з думкою, що природа і погода – це єдине ціле? Ну і на цьому наш урок добігає кінця. Вправа ранець, м'ясорубка, кошик. Подумайте, які корисні знання ви отримали на цьому уроці, що вам знадобиться та над чим ще варто замислитися чи попрацювати, а можливо дізнатись якусь додаткову інформацію. Тож, урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!